Тобі не вистачає витривалості, ти задихаєшся на грі, тоді ти увімкнув саме те відео, яке тобі потрібне. Виконуй це тренування і бігай, ніби в тебе два серця. Перша вправа – інтервальний біг. Завдяки цьому тренуванню можна непогано покращити свою витривалість. Зараз приклад на футбольному полі. Наше завдання робити прискорення по флангу. Приблизна відстань довжини поля сто метрів. Тож цей відрізок ми біжимо на сімдесят-вісімдесят відсотків від наших сил. А в кінці відрізка, по ширині поля, ми біжимо повільно, відновлюємо подих. І далі знову робимо прискорення. Кількість таких кіл залежить від рівня вашої підготовки. Починайте спочатку плавно, зробіть таких чотири-п'ять кіл, два прискорення на одне коло. Потім можна робити від семи до десяти. А також можна працювати на час. Дуже цікавий метод тренування ви зараз побачите на екрані з прогресією навантаження. Це тренування також гарно вплине на вашу витривалість. Наступна вправа – човниковий біг. Ставимо по довжині чотири фішки, але кожна наступна на більшій відстані, ніж попередня. Тобто відстань на першому відрізку приблизно вісім-десять метрів, далі тринадцять-п'ятнадцять і останній відрізок шістнадцять-вісімнадцять. Працюємо на сімдесят-вісімдесят відсотків від наших сил. Тут також гарно навантажуються ноги, від яких сильно залежить наша витривалість, тому що якщо у нас слабкі ноги, невитривалі, ми почнемо скоріше втомлюватись, почнемо прикладати більше зусиль, і відповідно у нас скоріше починає з'являтися задишка. Цю вправу виконуємо два-три рази, пауза між підходами одна хвилина. І останній варіант, ми часто виконували його на тестах в футбольних командах, де відрізок в п'ятдесят метрів нам потрібно було пробігти сім разів і вкластися в одну хвилину. Ця вправа може показати, в яких кондиціях ви зараз знаходитесь. Якщо встигли пробігти за одну хвилину і скоріше, то у вас непоганий рівень підготовки. А взагалі, цю вправу можна виконувати і для того, щоб покращити свою витривалість. Не обов'язково одразу намагатися пробігти за п'ятдесят секунд. Виберіть оптимальний темп, наприклад, одна хвилина п'ятнадцять секунд. Оцініть свої здібності, а потім скорочуйте час. Друзі, я сподіваюся, це відео було корисним для вас, і після нього ви будете найвитривалішим в команді. А щоб покращити свою швидкість, дивіться мої наступні відео.